Всім добрий ранок, я вже на річці. Ще декілька годин тому йшов дуже сильний дощ, гроза була. Передали сонячну погоду на сьогодні, але ось я зараз на річці, небо затягнуто хмарами, і я якось не розумію, чи буде сьогодні дощ, чи буде сонце, поки що не зрозуміло до кінця. Снасті я зібрав і буду починати ловити хижака. Побачимо, що з цього вийде сьогодні. Першим в воду летить рачок від M5 Craft. Груз 3 грама, офсетний гачок. Тут досить мілко, багато вже водоростей з'явилось. Вода мутна. Вона тож світліє потихеньку, але все-таки мутна ще. Вирішив розпочати з цього місця рибалити, тому що, можливо, буде сильний вітер пізніше, і на цій точці постійно він дує боковий, і я не зможу нормально зробити проводку пізніше. А зараз вітру майже немає, тому обкидаю цей міляк різними приманками, побачимо, чи вийде щось піймати. Покидаю і на окуня, і на щуку різними приманками, великими, маленькими, рівномірною проводкою, нерівномірною. Коротше, якийсь час цьому міляку я виділю. Перше клювання на рачка, бачите, тільки прийшов на водойму і сталося перше клювання. Не знаю там на якому закиді, на третьому, на другому, мабуть, так, другий закид клювання. Поки що головне питання заключається в тому, що де сонце, яке передавали на сьогодні. Поки що ним і не пахне. Небо повністю затягнуте хмарами. Я тільки но подивився ось зараз прогноз погоди, пишуть сонячно. Ось таку вирішив поставити блешню. Я вчора її почистив, зачистив наждачкою трохи з однієї сторони, тому що вона була і ржава повністю, ось як на цій стороні. Адже рівень води сильно впав, а тут і так міляк. І навіть 3 грама для цих місць багатувато. Придеться рівномірно тягати блешню.
Єсть клювання. Так, сталося клювання, як ви бачили, потягнуло аж спінінг вперед. Єсть! Щука. Побачив. За одну проводку два клювання. Раз схватила на початку проводки і другий раз десь на середині. На Easy Shiner розірвала приманку. Або ж вона її переслідувала і двічі атакувала, або ж це були дві різні щучки. Так мені нічого і не вдалося спіймати на тому міляку. Так що двигаюсь далі. Перейшов ще на один. Тут я пару закидів зроблю і далі піду. Дуже мілко, тут ще менше води, ніж на попередній ділянці річки. Ух ти! Ви бачили ісход. Вона взяла просто з дна. Я паузу зробив, приманка впала на дно. Тільки наробить проводку знову, і вона вже там сидить. На Easy Shiner. Розірваний повністю. Ні одної риби не впіймав, а приманки вже кінець. Після дощу вологість повітря дуже сильна і комарі почали лізти вже так нормально. Подобається їм, коли сиро. Промах, дивіться. Ой, схватило! <laughs> Це прикольно було, як ви бачили. Вона промазала. Я не думав, що вона буде атакувати і слідуючий раз. На блешню взяла. Ух, вона поранилась, дивлюсь, кров пішла, значить, дістав гачок до жабер, да. Заглотнула нормально так і вуса ось повивертала. Зараз інструменти дістану. Швиденько треба її відпустити. Короче, гачки там зачепились за жабри трохи. Але кровотеча не сильна. Все в неї нормально. Зараз побачимо, як вона попливе. Погнала. Як торпеда. Ось приманка, на яку впіймана щука. Така блешня. Була вона і ржава ще вчора, я її трохи зачистив наждачкою. Тепер блищить. Блешню веду просто рівномірно, або так трошки піддергую, можу робити мікропаузи такі. Коротше, по-різному. Все залежить від умов, де я ловлю, яка глибина, деякі там водорості є, немає, коряги і так далі.
А, удар. Бумс. Стався. Єсть! Промазала. Клас. Я думав, там уже ніхто не буде клювати. Тому що прямо в тій точці вже була піймана риба. Ні, все-таки произошла покльовка. І саму рибу я побачив. Єсть! І бачите, повела в сторону, ось іде шнур вправо. Без явно такого удара в руку, а просто повисла. І все рівно нема риби. Тут ось глибша вже ділянка річки. Я так роблю декілька обертів і паузу, як на джиг ловлю. Блешня опускається і грає. Падає на дно, і я знову роблю проводку. Ну, а ось і сонце виходить потроху. Чи надовго? Єсть! Хтось схватив. Щука мала. О, зійшла. Добре, що зійшла. Така не потрібна. Теж Easy Shiner, 2 дюйма. Фіолетовий. 3 грама груз. Ну і, звичайно, офсетний гачок. Єсть! Є, друзі, теж щось дрібне. Дивіться, ще менше. Аби вона сама і спала. Уничтожитель приманок, бачите, що робить? І приманки вже все, мабуть. Дивіться. Оп. Гігант. Така чудова яскрава приманка, а на неї чомусь клювань немає зовсім. Бачили? Знову в сторону. Приманка збита, я вже чую. Поводок зігнутий, це щука. Тільки но обірвав приманку, на жаль. Прямо ось тут зачепилась за корч. Прийшлося обірвати Easy Shiner. 3-дюймовий.
Єсть. Єсть, хтось клюнув, щука. Спала. Таку поставив блешню. Яскраву оберталку і на неї клюнула щука. Так, було клювання знову. Єсть. Є, друзі, на оберталку. Оце вже нормальна щучка, ну більше, ніж попередня. Просто на рівномірній обертальна блешня і щучка. Блешня дуже глибоко в пащі, ну не дуже глибоко, а повністю в пащі, тому зійти вона ніяк не може. Ну, така грам 700-800. Додому. Головне вести блешню дуже повільно. Ну, звісно, щоб вона оберталась, але досить-досить повільно, не з усією там швидкістю крутити катушку, тому що так риба не клюне. Водорості зачепив. Так, це дрібний окунь. Дуже дрібний. Таких ще й не ловив в цьому році.
Так, є, друзі, мабуть, окунь щось схоже, або мала щучка, або дрібний окунь. Окунь. Ну, цей більший хоч, чим попередній. Бачите, оберталку поставив і веселіше стало. Такий. Блін, вимкнув камеру. Блін, це вже щось більше. Або щучка, або вже нормальний окунь клюнув. Зразу ж слідуючий закид. О, окунямба. Зійшов. А ну. А, зійшов ось він. Все, вплив. Ну там такий грам 300. Прямо в березі зійшов. Це мені везе, що вітер не боковий. Бо вже достатньо сильний вітер дує, але він в спину мені якби приманка далі летить і не заважає робити проводку. Ну, це поки що він може змінити свій напрямок в будь-яку секунду. Єсть, єсть, друзі. Це вже щука. Прямо в березі клюнула. Я вже доводив приманку. Ну, краще б вона зійшла, а окунь не зійшов. Так, і знову без інструмента не обійтись. Трійний гачок, він просто так просто не виймається. Ха, окунь вилетів. Окунь вилетів, ударив по приманці. Один раз, потім встав, дивиться на неї, я якраз виматував. І є, друзі, он дивіться, опять сход. Чіпляється, пару раз дьорнеться і сходить риба. Це вже доволі сильний вітер почався, я не знаю, як камера передає, но ловити вже складно стає.
І сход. Бачите. Клювання, вони то є. Риба хватає якось і зразу ж відпускає, не знаю. Гачки, правда, там уже тупі, я думаю, вони... Тому що блешня лежить в коробці, я не знаю, вже годами. Вони там поржавіли, то, мабуть, із-за цього. Зараз поставлю коливалку. Спробую ще нею, потім з декілька закидів зроблю ще рачком яким-то, силіконом. Можливо, хтось візьме. Бачите, знову в сторону і сход зразу. Як воно так хватає, не зрозуміло. Єсть! І сходик. Це щука була. Бачите, і сход. Тут гачки, я ж кажу, ржаві, приманки не кидав давно. Хоча острі, я не знаю. Ну, сходи. Єсть! Рівномірка, друзі. Ох, яка щучка, а взяти то я її ніяк не візьму. Сама більша за сьогодні. Куди ж вона, куди? Не візьму, мабуть. Хоче скинуть приманку, зайшла в корягу. Бачите, ніяк її взяти звідтіля. Це такі місця хороші для рибалки, але ж брати рибу ніяк. Взагалі не знаю, як її взяти. Все в карчах. Ну от і все. Зараз ще обірву і приманку. О, перевалив. О, фух, взяв все-таки. Ну, теж рівномірна проводка, обертальна блешня. Бах, бачили, як з пащі закрила, аби там палець зараз був, було б досить больно. Да, зійти в неї шансів немає, коли гачок так застряг.
О! Ну, це нормальна більш-менш щучка. Така десь теж грам 700-800. Погнали додому, а ми продовжимо, бачите, поки що найбільше клювань приносить сьогодні обертальна блешня. Невеличка. У мене більших і немає з собою. Блін, зачепився. Блін, зачеп. Вдалося відчепити все-таки приманку. Я думав, що не відчеплю. Ну, це вже зацеп, все. Мертвий. На жаль, обірвав обертальну блешню. Залишилась в мене одна з собою. Єсть ісход. Пф, моментально сход. Фух, щука. Думаю, щука. Єсть окунь. Окунь, чую окунь. Невеличкий зовсім. І є контакт. Рівномірна проводка, мабуть, окунь невеличкий. Зараз гляну. А ні, щука. Дуже дрібна. Дуже дрібна. На оберталку. Така сама, як і попередня. Двойка, але ж колір просто різний. Так, то там окунь, мабуть, дрібний. Головне, що єдиний нормальний окунь, який сьогодні клюнув. О, молоки полились. Він зійшов. Я його і не показав на камеру, адже він впав у воду. А такі малі не сходять. Дивіться, ляпає, дивіться, скільки нього витікає. Вітер дуже сильно заважає робити нормальну проводку і взагалі самі покльовки чути теж.
Есть. Жесть, конечно. Жесть, а не окуні. Ну, хоч щось клює, і то добре. Ух ти, ударище який. Прям із-під водоростей. Гарний удар, звісно, то маленька щирятка, але удар класний. Подача щуча була. Замінив, поставив рачка від М5 Craft, тому що рачок від Crazy Fish повисав там на гілці. Я обірвався. Кинув в цю сторону на 3 грамах і клювання. О, це вже схоже на жереха. Блін, було клювання. Дивіться. Щоб було зрозуміло, нову приманку тільки поставив, дивіться, отгризла все, і ось, і пузо все. Коротше, все, нема. Була приманка і нема. Так, повісив новий Easy Shiner. Новенький. Надіюсь, не загублю зараз же його. Єсть! Рівномірка. Дрібна щучка, але ж спрацювала. Нарешті. Ну, то якась не... Ну, якась погана щучка взяла, відбила мені хвоста у попередній приманки. Такий невеликий. А щойно промазала. Аж мальок тільки но вискочив. Ну, знову ж таки, то все дрібні щучки. На рівномірки, друзі, знову, ну ви бачили. Супер удар. Класний, не дай бо хвоста немає знову. Все, нема. Блін. От так, дивіться, все. Приманки уходять, в мене остання залишилась. Просто відбила хвоста. Нічого такого нормального із риб не попалось. Лише невеличкі щуки і окуні теж дрібні. Так, на Easy Shiner щучка. Дрібна.
Тільки перейшов на останню точку, з неї вже йду додому. О, спала сама. З цього місця вже точно йду додому. Зроблю ще декілька закидів десь. Півгодинки ще покидаю і точно все. Єсть на рівномірки окунь. Окунь. Оберталка спасає рибалку. На жаль, прийшов час завершувати рибалку на сьогодні. Вдалося спіймати певну кількість досить маленьких риб. Нічого такого великого не попадалось сьогодні, на жаль. Було багато холостих клювань. Також багато приманок я відірвав. Або щука відірвала хвіст, як ви бачили, не в однієї приманки. Все збираю снасті, прямую додому, а ви не забувайте на канал підписуватись. Всім до зустрічі!